Парламентський вівторок обговоримо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, ви сьогодні блокували трибуни, вимагаючи знизити ціну на газ. Ви з колегами стоїте на трибуні, але при цьому не заважаєте парламенту працювати. Скидається це на чистий самопіар. От ви чогось домоглися?
Ми ж битися не будемо, так чи ні? Я думаю, що люди...
Але постійно стоїте на трибуні, постійно привертаючи до себе увагу.
Да, ми готові постійно стояти, блокувати, тому що ми вважаємо, що сьогодні надзвичайно важливе питання для мільйонів українців – це питання тарифів. Я весь минулий тиждень їздив по Україні. От зустрічаю жіночку Наталя Петрівна в селі Лозуватка Криворізького району. тисяча сімсот сімдесят гривень пенсія, а за сто кубів газу їхала, я її підвозив на автобусі. Їхала, щоб заплатити вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Колишня вчителька-пенсіонерка Людмила Васильівна Семенівна із села Смяч Сновського району. дві тисячі шістсот гривень пенсія, тисяча дев'ятсот гривень повинна віддати за газ. Жіночка, інвалід першої групи із Вишгорода, Долинська Валентина Олексіївна, п'ятдесят три квадрати квартира, чотири тисячі п'ятсот повинна віддати за газ, а пенсія дві тисячі. У мене дуже просте питання до влади. Коли вони розказують, що всім дали субсидії, всіх захистили, скажіть мільйонам людей, як їм заплатити ці космічні комуналки, коли їхні зарплати, пенсії менші від рахунків, які вони виставляють, які вони отримують. Саме тому ми в листопаді місяці зареєстрували проект постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Ми вимагаємо відставки керівництва «Нафтогазу». Ми вимагаємо, щоб вони повернули свої космічні премії, які вони ні за що отримали. Ми вимагаємо від уряду, щоб вони прийняли такий порядок нарахування субсидій, щоб людям не треба дітей було з хати виписувати.
Дивіться,
Як сказала Наталя Петрівна з Лозуватки, вона виплакала субсидію, її заставляли свого сина шахтаря виписати з хати, бо інакше не дадуть цю субсидію.
тут історія з субсидіями дійсно, тут у цих випадках потрібно розбиратися, але щодо взагалі ціни на газ, ви розумієте, що газ не може коштувати дешевше, ніж та сума, за якою Україна його купує, бо за часів Януковича тарифи було занижено за формулою популізму. Нафтогаз продавав газ дешевше, ніж купував, і різницю покривала держава. Але оскільки держава не має власних грошей, ці гроші знову ж таки витягали з кишень українців. Ви такого хочете?
Газ справді не може коштувати дешевше, ніж його купують, але і люди не можуть платити за газ, коли в них немає грошей.
Як фізично знизити, обґрунтовано, як знизити, обґрунтовано знизити ціни на газ?
Коли субсидії, коли... А щодо того, що ви кажете, немає грошей, я вам покажу результати фінансування фінансово-господарської діяльності за січень нинішнього року. Митні платежі за січень знизились на десять відсотків до бюджету. Знаєте чому? Контрабанда збільшилась, збирають гроші на вибори. Зате П Д В відшкодували. Кажуть, що немає грошей на субсидії. П Д В відшкодували більше на шістдесят чотири відсотки, майже двадцять мільярдів гривень у січні віддали П Д В.
І що ви пропонуєте?
Я кажу про те, що гроші розкрадають з бюджету, виводять налічкою через контрабанду, через фіктивні П Д В В українців забирають мільярди з бюджету, а людям розказують, що немає грошей, щоб за субсидії дати.
Тобто ви будете стояти і в четвер не дасте, не будете принаймні голосувати за НАТО і Євросоюз, зміни до Конституції.
Ми наполягаємо на тому, перше, щоб зустрітися з президентом, обговорити ці питання, він не має стояти збоку, коли граблять людей.
Лаконічно.
Друге, ми не голосуємо ні за які закони, поки не буде прийнято рішення про зниження цін на газ, поки парламент цього питання не розгляне.
Зрозуміло з цим. Зрозуміло з цим. Давайте далі. Сягнув апогею ваш конфлікт із керівницею Міністерства охорони здоров'я. Зараз розкажу, про що йдеться. Кабмін оскаржить рішення окружного адмінсуду столиці, яким Уляну Супрун тимчасово відсторонено від виконування обов'язків міністра охорони здоров'я. Позов подав народний депутат Ігор Мосійчук. Суд зазначає, Супрун відсторонили, бо вона має подвійне громадянство України та США. До того ж, за законом у статусі виконувачки обов'язків могла бути лише місяць, а очолює відомство вже понад два з половиною роки. Ось як кампанію проти себе ще до ухвали суду прокоментувала Уляна Супрун.
Нам не вперше відбивати атаки опонентів змін, ціллю яких є паралізувати Міністерство охорони здоров'я України та замінити нашу команду на зручну для їхніх схем. На нашій стороні правда і право, а отже, за умови чесного розгляду справи знову переможемо. Уляна Супрун, виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я.
Ви давно воюєте з Уляною Супрун. Ви, певно, хочете переконати українців, що якби її усунули з посаду, то одразу стане медицина якісною та безкоштовною, бо офіційної інформації щодо її подвійного громадянства немає. Це просто суд послухав позивача. По-друге, Кабмін її призначав без терміну ем, роботи, він не обмежений цей термін роботи. Тобто нічого насправді не порушено.
Потреби переконувати українців немає. Кожен українець, коли заходить в лікарню чи в аптеку, бачить, яка в нас медицина. Ліки недоступні, люди через це, кожен друга людина в Україні ліки купити не може, через космічні ціни, відсутність державного контролю за аптеками, за виробниками, народ граблять і люди не мають можливості лікуватися.
Це десятиліттями проблеми накопичувалися.
Відповідальність, відповідальність за це несе Міністерство охорони здоров'я і нинішня влада. Саме тому ми звернулись до суду. Ми неодноразово вимагали від Кабміну скасувати їхнє рішення про призначення Супрун. Вони нас не чули. Тому ми вимушені були звернутися до суду із вимогою звільнити Супрун з посади. Сьогодні ми отримали ухвалу суду про те, що вона відсторонена від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я.
Це проміжне рішення.
Ми добив... Немає значення, проміжне, не проміжне, вода камінь точить. Ми її звільнимо і ми не дамо, щоб люди помирали через те, що немає грошей купити ліки. Ми не дозволимо їм закривати лікарні і економити на здоров'ї українців. Я звинувачую владу у тому, що сьогодні влада не фінансує програми лікування онкології, боротьби з туберкульозом, з гепатитом, із кор'ю. Я звинувачую владу і Уляну Супрун у тому, що через їхню діяльність мільйони українців позбавлені доступу до медицини, до лікування. Минулого року на двісті тисяч людей більше на... померло, ніж народилося, тому що вони могли б жити, якби в них були нормальні пенсії, нормальні зарплати і доступні ліки.
Ну, ми вже обговорювали, що бюджет не
Тому, що б про мене не говорили, Що про мене не говорила Супрун? Щодо бюджету, я вам скажу, бюджет буде переглянутий, будуть збільшені зарплати вчителям і лікарям, за рахунок державного бюджету буде повністю фінансуватися програми боротьби з онкологією і іншими важкими захворюваннями.
Ми вже завершуємо. Зрозуміло. Я думаю, що ви знаєте якісь певні джерела для, для цього.
Знаю, ось джерела, П Д В, контрабанда і все інше, які крадуть з бюджету зараз.
Віце... Зрозуміло. Ще кілька бюджетів для цього треба. Зрозуміло. І віце-прем'єр Розенко, і прем'єр-міністр України вважають, що атака на Супрун пов'язана з намірами повернути корупцію системи охорони здоров'я. Ну, насправді, попереду апеляція, і цілком можливо, що сьогоднішнє рішення суду буде скасовано. І я вам дякую за розмову.
Щодо повернути корупційні схеми, я вам скажу, коли на два роки виводять з України бюджетні гроші за кордон і роками не завозять в Україну медикаменти, за які заплатили, оце і є корупція.
Дуже лаконічно. Дякую.
Коли шестеро людей помирає від корі, тому що немає вакцини, оце і є корупція.
Дякую за вашу думку.
Коли двадцять вісім українців померли від грипу, тому що в них немає п'ятсот гривень заплатити за таміфлю, оце і є корупція.
Дякую, дякую. Дякую.
Коли вбивають і грабують людей.
Насправді, вакцинація, якщо вона вчасна, то вона рятує життя людей від грипу і від корі.
Да, залишилось тільки знайти гроші на ту вакцинацію.
Дякую, дякую вам.